Адаптація внутрішньо переміщених людей триває щодня, тихо, крок за кроком. І за кожною історією стоять не лише втрати, а й велика сила починати спочатку. Валентина Олексіївна – жителька Ізюма. Вона двічі виїжджала з рідного міста. Уперше – після деокупації, коли здавалося, що найстрашніше вже позаду. Вдруге – більше року тому, коли в її будинок знову прилетів снаряд. Про окупацію вона говорити не може, рани надто глибокі. Але жінка вистояла і сьогодні будує нове життя у Новоселівській громаді Полтавського району. Тут Валентина Олексіївна працює асистенткою вихователя в дитячому садочку, має педагогічну освіту і знов повернулася до улюбленої справи.
Приїхала вже вдруге. Перший раз мені довелось сюди приїхати у 22-му році. Ми із свахою втекли із окупації, нам вдалося. А будиночок тут, в якому ми проживали, допомогли мені знайти однокурсники мої. Я навчалася у Полтавському педагогічному інституті, і ця земля мені не чужа. І взагалі Полтавщина завжди для мене була така, як другою домівкою, бо студентські роки вони були, ну, одні з найкращих у моєму житті. Після деокупації міста Ізюм я повернулася в місто на свою роботу. Працювала я в управлінні освіти, головним спеціалістом відділу науково-методичного та інформаційного забезпечення. Ну, а зараз склалося життя так, що я вдруге виїхала, тому що фронт наближається, ну, не витримала тієї обстановки, житло ушкоджене. І проживаю я знову в селі Рунівщина у Алієвої Наталії Яківни, яка працювала тут і школа, і садочок от у цьому приміщенні до війни, але змушена була виїхати за кордон. І хотілося б подякувати їй за те, що вона, ну, дала мені дах над головою. І я не сплачую ніякої оренди, тобто чисто по-людськи людина мене запросила, друге, вона мене покликала, що приїздіть, чого ви там терпите. Ну, а коли ж приїхала вдруге, то треба було починати життя, як то кажуть, заново. І тоді почала шукати роботу. Вільна посада була в Божківському ліцеї, асистента вчителя. І в минулому навчальному році я працювала в Божківському ліцеї асистентом у складного хлопчика і викладала зарубіжну літературу. За фахом я історик, пройшла кілька курсів, вебінари, семінари, перекваліфікувалася.
Ну, і працювала б, мабуть, і надалі, але складнощі з підвезенням. Все-таки інше село, і хотілося працювати десь ближче, щоб було зручніше. І тут ось трапилася посада асистента-вихователя. Я дуже тішуся тим, що мене сюди прийняли, тому що колектив невеличкий колектив, дуже доброзичливий. І на роботі, я думаю, ніяк не впливає те, що я переміщена особа, і це мені допомагає просто, ну, на деякий час відволіктися і призабути, ну, про ті складні пережиті моменти, які були в моєму житті. Ну, на сьогоднішній день все добре. Дах над головою є, робота є, зарплата є. Дякую. Ну, <laughs> отак я адаптуюся на новому місці.
Поруч родина доньки, яка приїхала з Харкова. Разом вони облаштовують побут і вчаться жити без постійного страху.
Рунівщина мені подобається якось таки, може, що я тут проживаю вже другий рік, якось більше, компактніше, чи що, може, що я тут і живу, і робота поряд. Люди всі, ну, всі ми люди різні, скрізь люди різні. Багато щирих людей трапляються на моєму шляху. У мене дуже доброзичливі сусіди, які теж мене бачать вже не перший раз, бо я вже приїздила і чим можуть, допомагають, підтримують. Ну, зараз я такої підтримки не потребую, хіба що житло, щоб своє було. А в 22-му році, ну так, треба було і продукти, і одяг, все, тому що приїхали. Ну, Да.
В чому стояли?
В чому були, це була весна, квітень місяць, як змогли, так і виїжджали.
Повернутися до Ізюма жінка не планує, дому більше немає, а спогади про пережите не відпускають. Та попри це вона підтримує зв'язок із земляками і намагається зберігати позитив.
У мене в телефоні дуже великий список. Я підтримую і з своїми подругами, і своєю ріднею. У мене рідна сестра ще в Ізюмі, і сваха. Підтримую з своїми колегами з попередніх місць роботи. Я багато років вчителювала, а тоді ж вже пішла в управління. З директорами шкіл ми досі радимося, тобто от уже рік, 2 роки пройшло, вітаємо одне одного з святами, з однокурсниками, яким я теж хотіла дуже подякувати, особливо в 22-му році вони мене підтримали. Коли вони побачили, що я вийшла на зв'язок, ну, <laughs> дуже багато хто мені телефонував і підтримали і морально, і матеріально. І навіть оцю домівку, де зараз донька моя проживає з сім'єю, це допомогли їй знайти от моя однокурсниця.
Валентина Олексіївна на посаді асистента-вихователя у нас працює з 1 вересня. Дізналася про неї, у нас з'явилася така дитинка з особливими потребами, тобто нам потрібно було поповнювати штат, і нам потрібен був асистент-вихователя. Ми домовилися про зустріч, вона прийшла. Ну, я зрозуміла, що це наша людина, це наша колега майбутня.
Відчула від неї доброту таку, яка потрібна завжди в нашій професії з дітками в роботі. І вона дійсно співпрацює із дитиною, з батьками співпрацює. Вона добра, чуйна, вона сприйняла цю дитину, вона її полюбила. Богданчик дуже до неї тягнеться. Тільки вона приходить, він її вже сидить на руках у неї. Вчора приходжу на роботу і бачу таку ситуацію, він її обняв ніжками повністю, і вони читають книжку. <laughs> Тобто ми задоволені, що Валентина Олексіївна є членом нашої команди, нашого колективу.
Наприкінці інтерв'ю Валентина Олексіївна звертається до всіх, хто теж вимушено покинув дім.
Пережила багато, складно. У 22-му році я попрацювала з психологом дистанційно по телефону, бо очно мені було важко, з організацією «Право на захист». Вони безкоштовно надають своїх психологів. Зараз от організація «Карітас» пропонує такі послуги, тобто не треба відмовлятися від такої послуги. Ну, головне, що вони кажуть те, що ми переживаємо, плачемо, сумуємо, дуже переживаємо, що це нормально, це треба сприйняти, бо було дуже багато втрат. І коли людина усвідомить, що життя продовжується, я коли сюди приїхала, я думала, що мені соромно й посміхатися, що не можна навіть сміятися і радіти життю. Ну, такий був стрес. Ну, треба попрацювати над собою, поплакати, брати себе в руки і не дивлячись ні на вік, ні там, може, дітки в кого маленькі, чи ще якісь труднощі, ну, продовжувати життя далі. Працювати або розвивати якесь своє хобі. Ну, таку б я дала пораду.
Для громад приїзд внутрішньо переміщених осіб – це не лише виклик, а й нові можливості. Більше активних людей, нові кадри та свіжа енергія, що допомагає розвиватися всім разом. Саме так народжується справжня соціальна згуртованість, коли люди підтримують одне одного, діляться теплом і досвідом.